Басю на огляд до ветлікаря приніс Анатолій Герасименко.
Це наша улюблениця. Замітили, росте гулька під шкурою і вирішили провіритись у лікаря.
Тварину на огляд чоловік приніс до ветклініки, яка у Липовці запрацювала наприкінці грудня. Раніше, каже, доводилось возити за тридцять кілометрів.
Щоб звернутися безпосередньо до ветлікаря, то треба шукати або в Вінницю, або Іллінці, бо в Липовці на даний час не було. Так мовити, щоб десь якесь обладнання, десь щось, щоб нормально зробити.
Клініку будували чотири роки, каже її власник Микола Бондаренко. Приміщення було в аварійному стані, побиті вікна, тріщини у стінах, обвалена стеля. Ремонт робили власним коштом і силами.
Підпирали кришу, розвалювали, накривали, бо тому що шиферу більше половини не було, то ми накривали, коньки робили, водовідведення робили. Отаке, що можна було робити малими грішми і, за, і своїми руками, то ми робили. Коли почалася війна великомасштабна і загинув син, ми так, ну рік нічого не робили, скажімо так. Ми, я закинув.
Син Миколи, капітан Збройних сил, льотчик Сергій Бондаренко загинув у березні дві тисячі двадцять другого на Миколаївщині. Аби пережити біль від втрати, знову взялись за будівництво ветклініки. Син, розповідає Микола, переймався цією справою й хотів, аби клініка запрацювала.
Коли ти в роботі, ти забуваєшся, а коли приїжджаєш додому, ти все це згадуєш, дивишся на фотографії. Все одно важко, тому що це забути не можна.
Завершили ветлікарню уже за грантові гроші, каже Микола Бондаренко. Їхній проєкт серед переможців конкурсу для підтримки ветеранів та родин військових «Найкраща ініціатива».
З десяти переможців я мав четверте місце. Нам виділили шістсот дев'яносто вісім тисяч. І ці гроші ми вклали в ремонт цього приміщення.
п'ятсот дев'яносто вісім тисяч виділив Український ветеранський фонд, сто тисяч – фонд М Х П громаді, розповідає Микола Бондаренко. За ці гроші завершили ремонт приміщення, створили робоче місце та придбали обладнання, зокрема У З Д-апарат для тварин.
Печінка, нирки, повністю, ми можемо повністю всі внутрішні органи пацієнта побачити, подивитися і поставити діагноз.
Працюють стаціонарно та на виїздах.
Лікувальна допомога – це там уколи, капання, кастрації, стерилізації і дослідження на УЗІ. Виїжджаємо на визова, бо є і свині, є і корови.
У планах, каже Микола Бондаренко, облаштувати у Липовці ще й готель для тварин. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.